Привіт, друзі! В попередніх серіях ви могли побачити автобани Німеччини, тихе місто Бауцен в неділю, локації, що пов'язані з професором Плейшнером, свято вина в Майсені. Майсен – одне з самих красивих міст Саксонії. В нашій подорожі Майсен було обрано як перший хаб. Ми зупинилися тут для радіальних подорожей на 3 доби. Було заплановано поїздка у Дрезден, замок Кріпштайн та місто Галле. Чому саме так, розповімо окремо. Залишайтеся з нами. Ми зупинилися на тихій вулиці в апартаментах фрау Бехтлоф. Це в 10 хвилинах пішки від центральної площі міста. Подивіться, яке гарне приміщення ми отримали на букінгі за досить невеликі кошти. Ласкаво просимо. Це перша комната, кухня, вітальня. Електрична піч, мийка, мікрохвильовка. Там весь посуд. Все таке симпатичне, чисте. Стіл. Привіт. Зона відпочинку. Вихід на балкон. Ендеровські меблі.
Досить затишні.
Свічки. Скрізь свічки.
Он теж свічка.
Де? А, скрізь свічки. Тут теж свічка. Панасонік. <laughs> У нас такий Панасонік. Ну все, оце вхід в спальню. Отака світла кімната. Дуже чиста. У Сабіни Бетхлоф. У радянські часи ми всі мріяли про такі наборчики. Отакий посуд, тарілочки, німецькі. <laughs>
Ну, а як же? Дивись.
Чарочки. <laughs> Чашечки такі ж. In GDR. Бачиш? Made in GDR. Це ж була ГДР колись.
Да.
А тут заходимо у ванну кімнату. Світло, чисто скрізь.
Заходимо в спальню. Вихід на балкон. Крісло. Світла кімната. Шифоньєр. Ліжко. Лампочки є, що дуже радують, бо без них незручно. Так, а звідси виходимо на балкон.